Всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні ми знову будемо знімати мої улюблені паперові сюрпризи. У мене був задовгий, можемо сказати, такий переривчик, але я повернулася до вас з новиночкою та готова її вам представити. Вона називається, я написала тут по-англійськи, але вона називається Random. Тут нам будуть попадатися різні рандомні речі. Пакетики в нас такі, в мене не було скотча нормального, тому прийшлося використати такий. І ось тут ви можете побачити, який великий тут пакетик. Ось. Ви знову можете писати мені коментарі. Сподіваюсь, що вони спрацюють. Ну і давайте вибирати пакетики на сьогодні. Так, ми давайте виберемо з нашої колекції футбольні карти.
Ми
Давайте виберемо третій пакетик. Один, два, три. Виходить, що такі. Так, це у нас колекція Мафія. Давайте виберемо Моану. Хочеться мені чомусь її сьогодні взяти. Ось далі це в нас колекція. Якщо я не помиляюсь, паперові сюрпризи розмальовані косметикою.
я
Давайте виберемо саме останній пакетик. Такий гарний, з поцілуйчиками. <laughs> Так. Далі це в нас колекція мої маркери. Ось залишилося два пакетики. Так, це темніший. Ну, давайте цей. Ось. Далі вибираємо з колекції солодощі. Хочу взяти ось такий. Ой-ой, це який колір? Не знаю. Нехай буде цей. Так. Далі ми закінчуємо сьогодні колекцію Hello Kitty їжа та колекцію пазл з принтами. Друга частина. Так. Далі це в нас мої подарунки. Давайте візьмемо сьогодні. А давайте так, також такі з поцілуйчиками. Мені так цікаво, що там. Та з нашої колекції новиночки рандомні речі виберемо. Не хочу брати великий, тому візьмемо давайте такий. Так. Оп. Все. Ну і поїхали. І давайте почнемо, яка в нас там перша колекція. Пазл з принтами. Остання частинка під номером п'ять. Шукаємо цей пакетик. Ось. Ой. І давайте відкриємо. Хороша перфорація вийшла. Ну, доволі хороша. І нам тут випадає п'ята частинка. Ну, ось така ось вона. Відкриваємо.
І приклеюємо. Так, а як її приклеїти? А, ось так. Я не побачила тут ще пергамент. Все. Тепер клеїмо. Стараємося рівно. Ну, і ось так в нас вийшло. Це в нас перша картинка, а це друга. Hello Kitty у вигляді їжі. Так, ми також закінчуємо цю колекцію сьогодні. Ось пакетик, перфорація. Ну, так собі спрацювала. І нам випадає ось така морквинка, а всередині морквинки Hello Kitty під номером, також під номером п'ять. У нас сьогодні день номера п'ять. Щось пергамент застоявся і не хоче нормально відходити. Приходиться його так віддирати. Але відірвали і клеїмо сюди, там, де такі допоміжні лінії. Ось так в нас виходить. Це в нас друга сторінка, це в нас перша сторінка. Така колекція зібралася. Переходимо далі до колекції мої маркери. Ось так. І нам випадає ось такий маркер. Цей колір я реально часто використовую. Так, давайте відкриємо. Забула подивитися, під яким він номером. Клеїмо. Так, а де його номер? Він буде без номера. Або давайте я зараз подивлюсь, який він номер в мене в маркерів. Так, я подивилася, він називається Coral Pink, і це в нас номер шістнадцять. Давайте тут напишемо. Ось так. Так, поїхали далі. Це в нас колекція «Мої подарунки». Ми сьогодні взяли ось такий ось гарний пакетик. Тут перфорації якось він не відкривається. Ну, вже порвемо. Тоді ось. І що нам тут випадає? Ось такі ось джинси. Так. Вони в нас під номером вісім.
Сюди приклеюємо і переходимо до наступної колекції. Це в нас солодощі. Ось такий пакетик. І в нас ось таке морозиво випадає. Ну, цю колекцію я малювала давно, тому, я думаю, морозива були такі популярні під... А, тут <laughs> нема номерів, але нам треба, це перший, яку... який ми маємо приклеїти на другу сторінку. Давайте його ось так приклеїмо. Далі це в нас колекція мафія. Ми вже одну мафію знайшли. Кого ми ще знайшли? Ми знайшли мирний гравець і детектива. Сьогодні в нас Моана. Спочатку давайте подивимося, хто вона. Вона в нас під номером один. Це в нас, значить, тут. І вона в нас бос мафії. Ем, тут я допустила помилочку, бос пишеться з двома буквами С, але тут ось олівцем. Не знаю, чи видно? Забула, напевно, обвести колись. Давайте приклеїмо, я думаю, що це номер один. І ще приклеїмо, що вона бос мафії. Так. Клеїмо. Тепер ми дізналися, хто в нас мафія, бос мафії, мирний гравець та детектив. Наступна колекція — це в нас паперові сюрпризи, розмальовані косметикою. Я так розумію, що це цей пакетик. Давайте його відріжемо. Так, дивимося, що нам тут попадається. Ось такий ось чехол на телефон. Я так розумію, він розмальований лаком. Червоним лаком. Да, він точно розмальований лаком, подивіться. Ну, ми його давайте приклеїмо десь тут, ось так ось. І сюди в наступному відео піде наклеєчка. Так, далі це в нас колекція футбольні карти. Це наша попередня новиночка. Тут вже стирчить. І нам випадає... Ой-ой-ой, хто це такий?
Нам випадає якийсь Джоє Гомес. Я його не знаю. Давайте його наклеїмо сюди. Так. Ось так. Так, і наступна колекція. Це наша новиночка. Я так простенько прикрасила сторіночки. Random і ось тут ще така. Ось. Давайте відкриємо, але я думаю, ми все ж таки будемо його розривати, тому що він мені не подобається. О, і нам випадає знов на тему футбол ось така ось штучка. Як вона? Ну, щось там з лігою. Прем'єр-ліга така. До речі, це не наклейка, мені треба якось сюди скотч наклеїти, тому що подивилась, відкрила, пергамент весь зліз, і я в итоге ззаді відірвала скотч і приклеїла ось такий новий. Тому нам треба зараз на скотч його десь приклеїти. Так, нам треба спочатку знайти початок цього скотча. Знайшла, тепер ми маємо його ось так ось закріпити, приклеїти сюди. І тепер ми можемо клеїти його на бумагу. Ось так. Ну, ось така ось вийшла нова колекція. Сподіваюсь, що вам вона сподобалася. Ну, а на цьому все. До наступних відео. Побачимося знову.